Створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу в закладах освіти є одним із головних пріоритетів сьогодення. Зважаючи на те, що культура застосування пожежної безпеки закладається ще з дитинства, основний напрямок роботи, на який необхідно звернути увагу, це навчання дітей різного віку. Одним із шляхів вирішення цього питання є створення класів безпеки інформаційно-просвітницького напрямку, на базі якого діти вивчатимуть правила безпечного життя. Класи безпеки – це в першу чергу інтерактивні класи, технічне оснащення яких дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію всіх його учасників. Для облаштування класів безпеки рекомендується використовувати класні кімнати, у яких проведено сучасний ремонт та які не містять елементів радянської епохи, з можливістю розміщення в них одночасно до 30 осіб. Для технічного оснащення класу безпеки також можна використовувати телевізори, відеопроектори, моторизований настінний екран для проектора, акустичні системи, стенди з опаленими предметами, магнітні дошки, маркерні дошки, мобільні симулятори пожежної безпеки, вогнегасники різних видів для проведення занять, протигази, столи, стільчики, дитячий одяг рятувальників, дитячі каски, іграшки, пазли, конструктори. При оснащенні класів безпеки необхідно врахувати можливість залучення до занять осіб з особливими освітніми потребами. Клас безпеки у закладі загальної середньої освіти рекомендується облаштувати за зональним принципом організації освітнього простору, що сприятиме оптимізації освітнього процесу та систематизації сприйняття інформації. При облаштуванні класів безпеки у закладах загальної середньої освіти рекомендується передбачити такі зони: зона перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, зона домедичної допомоги, зона психологічного розвантаження, ігрова зона. Розташування усіх цих зон, а також меблів у приміщенні, має бути зручним і логічним, аби не порушувати концентрацію проведення занять та відповідати вимогам санітарного регламенту. Для облаштування класів безпеки рекомендується використовувати будь-який методичний та агітаційний матеріал, включаючи матеріали для інклюзивного навчання. Наповнення класів може змінюватись та постійно оновлюватись залежно від категорій здобувачів освіти, для яких проводяться заняття, їх вікових особливостей, осіб, які залучаються до проведення занять, тематики та фактичних можливостей закладу освіти. Територіальні органи ДСНС, Національна поліція України постійно взаємодіють та надають рекомендації закладам освіти щодо створення та облаштування класів безпеки та проведення у них спільних занять і заходів, а також залучаються до їх проведення. До проведення занять та заходів у класах безпеки рекомендовано також долучати медичних працівників, представників територіальної оборони та інших підрозділів Збройних сил України. Заняття в класах безпеки проводяться у доступній для здобувачів освіти формі, з урахуванням вікових особливостей та з використанням аудіо, фото та відеоматеріалів. Зокрема, для дітей молодшого шкільного віку заняття проводяться в ігровій формі, з використанням ігор на пожежну тематику, мультфільмів, ребусів, кросвордів та загадок. Здобувачам освіти середнього та старшого шкільного віку заняття можна проводити у формі лекцій, конференцій, презентацій, тестів, ситуаційно-рольових ігор, бесід. На теперішній час на території Ізмаїльського району функціонують 7 класів безпеки, які відкриті в закладах загальної середньої освіти територіальних громад. В умовах військової агресії Росії проти України створення і функціонування класів безпеки є важливим компонентом навчання наших дітей. Бережіть себе і своїх рідних.